І маємо реакцію з Європейського Союзу. Там пропонують створити спеціальний суд для розслідування злочину агресії Росії. Відповідний план оголосила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Брюссель планує заручити підтримкою ООН та міжнародної спільноти. Фон дер Ляєн також заявила, що ЄС зробить план конфіскації заморожених російських активів. Їх планують передати на відбудову України, а також на відшкодування збитків, яких завдала країна-терористка.
We are working hard to hit Russia where it hurts.
А їх оцінюють у 600 мільярдів євро, каже глава Єврокомісії. Водночас Євросоюз уже заблокував 300 мільярдів євро резервів російського центрального банку та заморозив 19 мільярдів євро у російських олігархів. Урсула фон дер Ляєн наголошує, Росія має заплатити за всі руйнування, які вона спричинила.
Росія повинна заплатити за свої жахливі злочини, зокрема за злочин агресії проти суверенної держави.
Russia must pay for its horrific crimes, including for its crime of aggression against a sovereign state.
І саме тому, продовжуючи підтримувати Міжнародний кримінальний суд, ми пропонуємо створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування та судового переслідування злочину агресії Росії.
And this is why, while continuing to support the International Criminal Court, we are proposing to set up a specialized court backed by the United Nations to investigate and prosecute Russia's crime of aggression.
РФ також повинна заплатити за завдані руйнування. Росія та її олігархи мають відшкодувати збитки Україні та покрити витрати на відбудову держави.
We are ready to start working with the international community to get the broadest international support possible for this specialized court.
А у нас є засоби змусити Росію заплатити. Ми працюватимемо над міжнародною угодою з нашими партнерами, щоби зробити це можливим. І разом ми знайдемо законні шляхи для цього.
Russia must also pay financially for the devastation that it caused.
Жахливі злочини Росії не залишаться безкарними.